двадцять перше квітня. Як і Христос вам простив, робіть так і ви. Колосян, третій розділ, тринадцятий вірш. Ми завжди повинні мати схильність прощати і повинні виявляти її повсякчас. Наша любляча великодушність, доброта і бажання не думати нічого поганого або думати якомога менше має проявлятися в усіх словах і життєвих вчинках. Це шлях богоподібності. Бог мав до нас добрі, доброзичливі, великодушні почуття ще тоді, коли ми були грішниками. Він не чекав, щоб грішники просили пробачення, а негайно виявив своє прагнення до згоди і свою готовність пробачити. Ціле євангельське послання дане з єдиною метою – примиріться з Богом. Наші серця повинні так наповнитися цією схильністю до прощення, щоб наші обличчя не мали суворого вигляду, а наші слова докору, їдкого жала. Навпаки, вони повинні виявляти любляче прощення, яке ми повинні мати в наших серцях увесь час.